Обстановка, як кажуть, у нас чотири п'ять нуль. Ми стримуємо про- противника, скажу більше, про- просуваємося все далі і далі по, по фронту в напрямку е, Каховки, Херсона. Противник е, дуже де- деморалізований е, і усе більше і більше відступає, покидаючи с- е, наші села. Ну а хто не покидає, ми йому допомагаємо. Згадується, як ми е, освобождали Іванівку. Це було досить таки довго і, і ска- складно. У противника була е, панівна висота, яку він не, не хотів просто так віддавати. Так як я танкіст, то ми допомагали суто танками. Е, Більшу частину ми допомогли це прикриттям піхоти. Стріляли із закритих вогневих позицій, досить точно стріляли. І до того часу, поки піхота дійшла до, до, до рубежів, е, там, де вже е, бої йшли зі стрілецької зброї, ми змогли знищити всю, всю техніку про- противника та- трьома танками. І потім зайшла туди піхота. Е, Години дві боїв, ми взяли першу висоту, е, почали просуватися до населеного пункту Іванівки. Були досить важкі бої. За годину дві, дві боя противник по, почав просто ба, б, е, банально утікати. Про- Противник я, як і вижив. А, Ну, але вижило мало їх. І так ми зайняли Івановку. Закріпилися і на, на теперішній час її в- утримуємо. Але про, противник е, кожен день, я б сказав, навіть е, кожну го- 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 годину за, е, е, завдає туди артилерійський вогонь. І, і, і з усього, що, що, чого можна і чого не, не можна. Стосовно моїх екіпажів, я скажу вам так, це всі мо, е, мо, мо, мобілізовані. Хтось тр- трактористом був, хто-то комбайнером, хто-то працював на заводі, є музиканти, ну, ну різні люди, зовсім різні. І реально ду- дуже тяжко було навчити їх управляти танком. Є, звісно, люди, які були танкістами, але були двадцять років тому. Коли мені дали тільки взвод, я думав, блін, як же так? Е, Люди, е, яким по, по сорок років, по п'ятдесят, я молодий, н- е, е, ніхто не послухає, але Просто шикарні люди. Вчаться вони до, досить швидко, все схватують мигом. Що таке бути танкістом? Це, це честь, це, ді- це дійсно честь. Управляти отакою машиною — це досить круто. А бути е, командиром роти, е, коли у, у роті десять машин таких, це взагалі щось, щось дуже-дуже класне. Да, да, тяжко буває, але е, е, тяжко всім. Найскладніше, мабуть, у роботі це приділити час і увагу у- усім моїм людям і одночасно техніці. Е, я так скажу, мене одного на, на сті- стільки людей і, і, і техніки мало, але я постійно у роботі, не, постійно зайнятий, весело, не нудьгую. <laughs> У танкістів ходить така байка, що у танка є душа. Ну це дійсно правильно. І, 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 це, правда. І це правда. Т- е, Танк все, все відчуває і усе знає. Е, Навіть е, я знаю випадки, деякі танки пе- перед боєм не хочуть їхати, не хочуть їхати. І, і потім та, е, там, де був бій, і там, де, де мав бути це, цей танк, туди щось при, п- прилітало. Тобто танк знає, відчуває. Український танкіст ніколи не буде стріляти по людям, по мирним людям, по, по нашим оселям, да, да і вообще по, по, по оселям. Е, Ми при, прийшли не, не, не знищити людей, і, і ми тут, щоб їх не знищити, а захистити і з, з, зві, зві, звільнити е, нашу Україну. Найперше, щоб закінчилась війна, ну і друге, по, побачити родину, сім'ю. О, оце поки мрія. Ну, якщо хто то що то думає, я не герой, як хто там каже, і всі мої перемоги, все, що, що тут, це, це тільки е, е, че, че, через і благодаря е, первому Б Т Г і, і моїм командирам, які реально всіляко допомагають. Е, якби не командири, не ті люди, що тут є, цього б всього не було. Ми цю війну виграємо, виграємо однозначно.